Вітаю всіх! Сьогодні 16 грудня, і в цей день народився мій батько. Сьогодні йому виповнюється 73 роки. Мій батько є родом з Кіцманського району, село Суховерхів, а у 23 роки він одружився на заставнівчанці Соловйовій Тетяні Михайлівні, в результаті чого на світ з'явився я. Мій батько довгий час він працював на таких посадах і мав такі професії, які були творчого характеру. Спочатку він працював художником в кінотеатрі «Мир», він оформлював кіноафіші. Згодом він міняв професію за професією, і зараз, в даний момент, він працює художником-оформлювачем в дорвідділі. Також мій батько був музикантом і грав в такому ресторані, як «Колос», який у нас був в Заставні. Це був один єдиний ресторан ще при Радянському Союзі. Ну, а зараз він продовжує цю традицію і, ходячи до церкви, він там прославляє своїм співом і грою на гітарі Господа Бога. Я хочу привітати батька з днем народження, побажати йому всього самого найкращого, щастя, здоров'я, миру, добра, благодаті. Ну і, як традиція, кожного року я йому намагаюсь присвячувати хоч по одній пісні. І зараз, написавши поспіхом одну із пісень, тільки що, я хочу цю пісню без репетицій виконати і привітати батька цією піснею з днем народження. А також я хочу викласти ті пісні, які я колись написав для нього і присвячував йому. Я знаю, ночами працюєш ти, батько, на хліб заробляєш, щоб жив я в теплі. Ніколи не скажеш, що важко в роботі, щоб було все добре у мене в житті. Батько, мій батько, ти приклад покажеш, і завжди взірцем ти будеш для нас. Бо ж ти доказав учинком та ділом, як треба прожити в нелегкий цей час. І в день іменин ми згадаємо подвиг, тебе привітаєм зі святом оцим. І щастя, добра тобі побажаєм, щоб радість та втіха у тебе була. Батько мій батько, сьогодні в нас свято, і святом оцим вітаю тебе, щоб радість іскрилась зірковим смарагдом.
Бо шана тобі є, батько, за все. Я знаю, ночами працюєш ти, батько, на хліб заробляєш, щоб жив я в теплі. Ніколи не скажеш, що важко в роботі, щоб було все добре у мене в житті. Батько, мій батько, сьогодні в нас свято, і святом оцим вітаю тебе, щоб радість іскрилась зірковим смарагдом, бо шана тобі є, батько, за все, щоб радість іскрилась зірковим смарагдом, бо шана тобі є, батько, за все, бо шана тобі є, батько, за все, бо шана тобі є, батько, за все. Відчувається, що я співав пісню, і при цьому я був непідготовленим, тому що я збивався, але не дивлячись на це, це є ось отакий мій подарунок із таким, як кажуть, глибоким, душевним і вдячним змістом. А зараз я хочу представити інші пісні, які я написав. Батько мій служив колись на строчці, в армію забрали навесні. З ним служили також інші хлопці, і медиком він був тоді в Десні. Лікував він рани та каліцтва, він спасав від куль бійців в бою, їх виносив він із поля бою, справу медицини знав він всю. Батьку, мій батьку, колись це все було, та ось роки минули, і це усе пройшло. Бо ж зараз ти лікуєш душі всіх людей, як тіло лікував від болі та смертей. Бо ж зараз в церкві ти є воїном Христа, в спілкуванні з Богом втішається душа, бо ж молишся за мир та щастя для усіх, бо ж знаєш, що війна — це смуток, біль та гріх. Про минуле можеш ти згадати, про аптечку, ніж та автомат, як тебе навчали там стріляти, і як бинтував ти там солдат. Бо ж останні дні своєї служби врізались у пам'ять ось твою, побратимської тієї дружби, яка вас спасала у бою. Батьку, мій батьку, колись це все було, та ось роки минули, і це усе пройшло. Бо ж зараз ти лікуєш душі всіх людей, як тіло лікував від болі та смертей. Бо ж зараз в церкві ти є воїном Христа, В спілкуванні з Богом тішається душа, бо ж молишся за мир та щастя для усіх, бо ж знаєш, що війна — це смуток, біль та гріх. Батько мій служив колись на строчці, в армію забрали навесні. З ним служили також інші хлопці, і медиком він був тоді в Десні. Лікував він рани та каліцтва, він спасав від куль бійців в бою, їх виносив він із поля бою. Справу медицини знав він всю. Батьку, мій батьку, колись це все було, та ось роки минули, і це усе пройшло. Бо ж зараз ти лікуєш душі всіх людей, як тіло лікував від болі та смертей. Бо ж зараз в церкві ти є воїном Христа, в спілкуванні з Богом тішається душа, бо ж молишся за мир та щастя для усіх, бо ж знаєш, що війна — це смуток, біль та гріх. Бо ж зараз в церкві ти є воїном Христа, в спілкуванні з Богом тішається душа, бо ж молишся за мир та щастя для усіх, бо ж знаєш, що війна — це смуток, біль та гріх. Життя іде, пливе воно невпинно, і батько мій святкує ювілей. 71, ця дата є не кругла, та кругла є ця дата для дітей. Бо ж кожний рік прожитий ми цінуєм, і кожний день для нас то благодать. Бо ж завдяки батькам ми всі існуєм, і шану треба нам батькові віддать. Батьку, тебе ми всі вітаєм та побажаєм щастя у цей день, бо ж ти для нас є найдорожчим в світі, і це є привід для радості й пісень. І в день оцей позвоню я із фронту, день вродин твій святкую я ось тут. І побратими мої тебе вітають, прийми вітання від мене, батьку мій. Бо ж ти служив також колись у війську, і батьківщину палко теж любив, та приклад дав ти синові Вадиму, тому повагу від сина заслужив. Батьку, тебе ми всі вітаєм та побажаєм щастя у цей день, бо ж ти для нас є найдорожчим в світі, і це є привід для радості й пісень. Батьку, тебе ми всі вітаєм та побажаєм щастя у цей день, бо ж ти для нас є найдорожчим в світі, і це є привід для радості пісень, бо ж ти для нас є найдорожчим в світі, і це є привід для радості й пісень.
День народження в батька святкуєм всією сім'єю. 70 рівно років тобі, це є твій ювілей. За столом ми зібрались родиною також всією, бо ж у хаті у нас позбиралось багато гостей. Батьку наш, ми тебе з днем народженням щиро вітаєм, побажаєм тобі щастя, радості, миру, добра. В день народження твій вік та мудрість твою пошануєм, бо ж у день цей святковий зібралась родина уся. З кожним роком мудрієш та мудрістю ділишся з нами, бо ж багатство твоє — це прожиті в турботі роки. І прикладом своїм нам показуєш шлях всім до миру, щоб нащадки твої всі до Бога поближче були. Батьку наш, ми тебе з днем народженням щиро вітаєм, побажаєм тобі щастя, радості, миру, добра. День народження твій, вік та мудрість твою пошануєм, бо ж у день цей святковий зібралась родина уся. І в молитві до Бога за столом ми всі позбирались, під гніздо, що ти звив у житті для нас всіх на добро. Із життя ті моменти, що були колись, пригадаєм, як колись нам з тобою чудово та добре було. Батьку наш, ми тебе з днем народженням щиро вітаєм, побажаєм тобі щастя, радості, миру, добра. В день народження твій вік та мудрість твою пошануєм, бо ж у день цей святковий зібралась родина уся. В день народження твій вік та мудрість твою пошануєм, бо ж у день цей святковий зібралась родина уся. Мій батько музикант, співав пісні народні, мотиви вигравав під затяжний шансон. І слухати його мені завжди охоче, бо ж в цих піснях завжди звучав веселий жарт. Бо ж лірика завжди з-під струн гітар бриніла, романтика була у всіх його піснях, бо ж у піснях отих була потуга й сила, та відчувалася в них велич і краса. І це з дитинства все я увібрав у себе, бо ж звук гітарних струн згарцьовував мажор. І цей мажор життя, він не зникає досі, і у душі моїй звучить краси тенор. Бо ж я, як батько, теж співаю під гітару, співаю під баян народні ось пісні, та на піаніно мотиви підбираю, як підбирав на слух мій батько всі пісні.
Іначе всесвіт нам із батьком помагає, натхнення нам дає у музиці в житті, гармонію дає, на мир благословляє, щоб ми тут на землі щасливими були. Тому щасливий я, що батько мій музика, і що красу в житті мені подарував. І батькові завжди подяка є велика за ту красу усю, що я з дитинства мав. І батькові завжди подяка є велика за ту красу усю, що я з дитинства мав. Мій батько художник любив малювати картини чудові, портрети людей. І я милувався тією красою, яка так манила маленьких дітей. Бо ж були в майстерні у нього там фарби, мольберти, полотна чекали його. В ту мить на полотнах з'являлися мальви, і я милувався від чуда того. Казкові герої з мольфарного світу ту мить оживали з-під пензлів його. Там Діду Морозу, Снігурці там милій, в зимових прикрасах утішно було. Звірятка, мов діти, до школи ходили, лисичкам носили портфелі зайці, вовченят сварили за грубість ведмеді, щоб ті не робили зайчиськам біди. І ось я дорослий, а казка і досі зринає в уяві, мов сон наяву. І батькові вдячний за ті всі картини, які збагатили уяву мою. Бо ж батько мій часто любив малювати картини чудові, портрети людей. І я милувався тією красою, яка так манила маленьких дітей. І я милувався тією красою, яка так манила маленьких дітей.
До знаменника підводимо життя, коли святкують щоразу іменини. Моєму батьку 72, і шлемо ми вітання від родини, від сина, жінки, тіток та рідні, і від сусідів, друзів та знайомих. У Костенюка Євгена в оці дні вітання щирі і від людей впливових. Вітають батька і шлють йому добра, щоб щастя мав, достаток та утіху, щоб ласку мав від Бога та Христа, і до сторічного щоб жив він віку. Бо все життя він працював завзято, тому йому повага від людей. І в день оцей щаслива його хата, бо ми в цей день чекаємо гостей. Вітають батька і шлють йому добра, щоб щастя мав, достаток та утіху, щоб ласку мав від Бога та Христа, і до сторічного щоб жив він віку. До знаменника підводимо життя, коли святкують щоразу іменини. Моєму батьку 72, і шлемо ми вітання від родини, від сина, жінки, тіток та рідні, і від сусідів, друзів та знайомих. У Костенюка Євгена в оці дні вітання щирі і від людей впливових. Вітають батька і шлють йому добра, щоб щастя мав, достаток та утіху, щоб ласку мав від Бога та Христа, і до сторічного щоб жив він віку. Вітають батька і шлють йому добра, щоб щастя мав, достаток та утіху, щоб ласку мав від Бога та Христа, і до сторічного щоб жив він віку, щоб ласку мав від Бога та Христа, і до сторічного щоб жив він віку, і до сторічного щоб жив він віку.